Всім привіт! Сьогодні в випуску. Зінченко не допоможе збірній у вирішальних матчах відбору. Мілан знову полює на Артема Довбика. Суркіс вигнав зіркового футболіста до завершення контракту. Бленуце не дотягує до рівня «Динамо Київ». Головний тренер команди Шон Дайч поділився оновленою інформацією щодо кадрових втрат перед поєдинком проти Манчестер Юнайтед у рамках А П Л. За його словами, Олександр Зінченко не зможе допомогти команді в найближчому матчі, і терміни його відновлення виявилися довшими, ніж очікувалося. На жаль, Зінченко наразі не може тренуватися з командою. Його відсутність затягнеться трохи більше, ніж ми спершу прогнозували, цитує Дайча джерело. Нагадуємо, українець зазнав травми у поєдинку Ліги Європи проти Порту. За оцінкою спортивного лікаря Дмитра Бабелюка, оприлюдненої в телеграм-каналі, участь Зінченка в листопадових матчах збірної України практично виключена, адже відновлення може тривати від чотирьох до шести тижнів. Таким чином, футболіст пропустить зустріч синьо-жовтих проти Франції та Ісландії, які заплановані на тринадцяте та шістнадцяте листопада. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі. Нападник Роми та збірної України Артем Довбик може змінити клуб уже під час зимового трансферного вікна. За інформацією журналіста Ла Газета делла Спорт, двадцятивосьмирічний форвард потрапив до сфери інтересів Мілана, який шукає підсилення атакувальної лінії на другу частину сезону. Як повідомляється, россонері вже робили спробу підписати українця влітку, однак тоді переговори з римським клубом завершилися безрезультатно. Цього разу на Сан-Сіро готують нову пропозицію, розглядаючи два можливих варіанти угоди – оренду з правом викупу або повноцінний трансфер. Водночас джерело зазначає, що фінальне рішення щодо переходу залежатиме від позиції Роми, яка поки не визначилася, чи готова розлучитися з одним з ключових нападників посеред сезону. У поточному сезоні Артем Довбик відіграв одинадцять матчів у всіх турнірах, де забив два голи та оформив одну результативну передачу. Його чинний контракт із Ромою розрахований до червня двадцять дев'ятого року, тому потенційний перехід може коштувати Мілану значну суму. Український футболіст Олександр Андрієвський поділився історією свого переходу з київського «Динамо» до житомирського «Полісся». За словами гравця, спочатку він планував продовжити кар'єру за кордоном, проте через обставини в родині змушений був залишитися в Україні.
Попри чинний контракт із київським клубом, президент Ігор Суркіс і головний тренер Олександр Шовковський повідомили йому, що більше не розраховують на його послуги і запропонували знайти нову команду. Футболіст розповів, що мав варіанти з переходом до львівських Карпат, але тоді вирішив залишитися в «Динамо». Лише після розірвання угоди з киянами йому зателефонували представники Полісся і запросили пройти перегляд у клубі. Андрієвський приєднався до житомирської команди взимку двадцять п'ятого року. За основний склад «Динамо» він виступав майже сім років, провівши сто двадцять три матчі, в яких забив п'ять голів і зробив одинадцять гольових передач. У нинішньому сезоні півзахисник вже взяв участь у п'ятнадцяти поєдинках за Полісся у всіх турнірах, відзначившись чотирма голами та двома асистами. Український тренер Олег Дулуб поділився своїми думками щодо гри київського «Динамо» в атаці після кубкового класичного, у якому кияни здолали «Шахтар» з рахунком два один. Потрібно розуміти, що Бленуце наразі не дотягує до рівня «Динамо», схоже, як і у випадку з Шолою. Його період адаптації затягується, а Гереро – це гравець, який добре працює на відкритому просторі. У матчі з Кривбасом використання Ярмоленко на вістрі атаки дійсно прямо напрошувалося. У штабі «Динамо» певно зрозуміли, що Кривбас буде захищатися низьким блоком, діючи на контратаках. А ось у звуженому просторі дуже непогано вміють грати саме Ярмоленко та Буяльський. Щодо матчу з Шахтарем, то мені здавалося, що спочатку краще на цій позиції випустити Гереро, який міг би використовувати простір за спинами захисників Шахтаря, тоді як Ярмоленко зіграв би на своїй звичній позиції на правому фланзі атаки, а вже ліворуч діяв Кабаєв замість Огундани. Але це моє розуміння ситуації, я ж не знаходжуся в штабі «Динамо». Однак те, як спрацював Шовковський в цій ситуації, це дійсно чудове рішення. В сухому підсумку саме два нападники забили – Ярмоленко та Гереро. Як повідомляє видання динамо крапка київ крапка ю а, чутки про зацікавленість київського «Динамо» у лівому захиснику бразильського Васко да Гама та гравцеві молодіжної збірної Бразилії Ю двадцять Леандріньо не відповідають дійсності. Насправді у київському клубі ніколи не розглядали кандидатуру цього двадцятирічного футболіста. Більше того, під час літнього трансферного вікна «Динамо» взагалі не опрацьовувало варіанти з підсиленням лівого флангу оборони. Таким чином, усі публікації бразильських ЗМІ про інтерес киян до Леандріньо не мають під собою жодних підстав і є вигадками журналістів. Хочеш дізнаватися про трансфери і новини футболу раніше за усіх? У нашому телеграм-каналі «Перший тайм» ми розповідаємо все, що відбувається в українському та європейському футболі, хто переходить, хто залишає клуби і які секрети ховаються за лаштунками. Приєднуйся до нас зараз, скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.